Вітаю, друзі! Отримую багато питань від клієнтів щодо того, що чому ще не, а коли вже буде вирішення мого питання, зокрема питання, пов'язані з розшуком ТЦК та інші питання, які пов'язані з військовим обліком. Відповідаю, я ніяким чином ніколи й нікому не обіцяю, що ваше питання буде вирішено дуже швидко, оскільки я не можу цього гарантувати, я можу тільки обіцяти належне виконання своєї роботи, своїх зобов'язань перед вами. Але ні в якому разі не відповідаю за дії третіх осіб, включаючи працівників ТЦК, суду і так далі. Тим більше, що наразі працівники ТЦК говорять про те, що в них от не вистачає людей, не вистачає кому відповідати на адвокатські запити, на звернення громадян, тому це все робиться з дуже великою затримкою. Зверніть на це свою увагу перед тим, як звертатися до адвоката. Адвокат не гарантує вам швидкого вирішення вашого питання абсолютно.